Друзі, всім привіт! Ми знову на пасіці, і до нас завітали шановні гості. Ось вони. <clears throat> Недалеко, зовсім недалеко, двадцять кілометрів їхав, заїхав, а тут у нас ройок. Ось він і тут. Так що будемо його зараз пересаджувати. Махінації страшні. Ну що, саморіз відкрутив. Опа. Бачу, що вже їм жарко. Так. Бджілки у нас звичайні, а хотілося б якогось бакфаста. Ну, на жаль, люди не відпускають бакфастів, я так зрозумів. Так, далі покажемо в наступному відео. Гляньте, ех, втекла. Ми тебе поймаємо, ось вона у нас крутиться. Знову втекла. На цій стороні наша маточка. Дивіться, яка вона у нас. Ось вона біжить. Здається, мені це на карніку щось схоже. Чи як ви думаєте, а? Ройок наш. Ну, непоганий, непоганий, зовсім непоганий. Дві рамки повних тут. Рутовські куски вощини оттягли. Так що все не так уж і погано. Ну, бджілки і тут залишились. І тут непоганий вулик бабахнув. І тут у нас непогано. Перший раз побачив, як в мене з пасіки виходить рій. Хоч один раз. <laughs> Да, а я перший раз. Оце так вони гудуть тут і літають. А отак цей рій закінчує свою подорож. Потихеньку залазить уже. Просто взяв, засипав рамку, та і все. Оце таке. Перший раз побачив, як виходить рой. От тобі, будь ласка. Ну що, попалось знов рой і в другій ловушки рой. Ну такі рої, конечно. Щось гуде, ну, як завжди, на піврамки. Друзі, хоч, хоч бери, оставляй їх, хай тут плодяться. Не в ловушку я тільки одну взяв на запас. Тому зараз тільки одну будемо ставити. Це таке. Коротше, недовго думаючи, вирішив, що хай цей рой залишається тут. Бо тут хоч якийсь взяток, а вдома їх потрібно кормити. Тому нехай розвиваються, а колись заберу. Може вже і з медом будуть. <laughs> Це таке. Так що плюс два роя, ну, не хочеться один забирати цей, нехай стоїть.
Чудесне місце. На груші. Дикі грушки завжди ловлять. Оце ну, а цей трошки більший. Тому, ну як більший, дужче гуде. Тому буду його знімати. Ось ловушка на заміну. А той нехай розвивається. Ну що, підготували вулик. Як то кажуть, розпаковка. А ну. Так. Ну тут нам нічого не каже. Так. А, ми просто холстик можемо підняти. Ніфіга собі. Навіть на пів рамки рой. Короче, бджілки темненькі, звичайненькі. Нічого нового. В общем, рой на рамку, поройок. Побачимо, яка матка. Це і все. Щоб ви розуміли, хочу показати, на що я ловлю рої. Чик. О, це навіть торішня. Чик, два сушнина. Хопа. Сушнина з-під соняшнику. Стремна, стремна, о, якраз почистили. Поки сюди. Просто хочу показати, на які рамки ловляться. Так. Оп. Так. Сушнина з медком. Медком, медком. До речі, я без маски. Зараз як дасть під глаз. Так, не бачу, що з матки. Ставлю сюди далі. Так. Ну і ще одна. Просто голий кусок вощинки, який вони по чуть-чуть потім тянуть. От вам і будь ласка. Такі куски. Просто полоски вощини на вощині і все. Так, щось матки не видно. Значить, будемо трусити. Напевно, він тільки залетів. А, ось матка, дивіться, неплодка, бачите? Ось, ось вона бігає. Все понятно. Ну що ж, як проходить отпуск? Виходить так. Рої поки не ловляться, ну я й не їздив. Це вже тиждень пройшов. Ну а так ось нарубав сокиркою дощок, напиляв пінопласту і отакі магазини, ну це в мене будуть трьохсоті. Чик і погнав.
Цілий день їх рубаю, пиляю. Коротше, відпустка моя по ділу йде. По плану, точніше. Оце таке. Ручки які красиві, да? О, зразу видно, почти фрезером вибирав. Оце такі діла наші. Так що займаємось.
І поле гарне. Ну, не наше.
Молоденькі бакфастики. Другий раз вивожу. Така красота там лазить. Молодесенькі. А вон у нас нуклеус. Зараз вони підуть туди.